Євангелія від Святого Луки. Того часу Господь сказав: «Хто з вас, маючи слугу, який оре або пасе, скаже йому, коли він прийде з поля: «Негайно йди та сідай до столу»? Та хіба не скаже йому: «Приготуй щось мені поїсти, підпережися і прислуговуй мені, поки я наїмся і нап'юся, а потім ти їстимеш і питимеш»? Чи стане дякувати він слузі, тому що він виконав наказане? Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: «Ми непридатні слуги, зробили те, що повинні були зробити». Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогоднішній фрагмент Євангелія звертає нашу увагу на такі теми, як смирення, послух та правильне розуміння наших обов'язків та наших служінь, на їх виконання. Святі отці з особливою увагою ставляться до цієї притчі, наголошуючи на важливості внутрішнього ставлення християнина до своїх обов'язків перед Господом. У цій притчі Ісус Христос використовує приклад слуги та господаря, щоб таким чином показати образ взаємин між Богом і людиною. Йоанн Златоустий підкреслює, що людина, навіть виконуючи всі заповіді та служіння, залишається боржником перед Богом. Ми не можемо заробити Божу милість чи постави до себе з позиції тих, кому Бог зобов'язаний за їхні діла. Це був би простий продаж або обмін щось на щось. Цей вид відносин не несе у собі ніякого смирення та любові. Я приходжу, бо мені треба, роблю щось, щоби отримати від Бога необхідне, а потім йду з нічим, нічим не зобов'язаний, нічим не наповнений і нічим не змінений. Така постава не дає жодного духовного зросту, не дає ніякої приязні, не дає ніякого смирення. Ця притча є уроком смирення для всіх віруючих, адже без нього ми не можемо бути послушні і правильно розуміти мету нашого служіння. Смирення дозволяє пізнавати свою обмеженість, те, що ми потребуємо допомоги інших і саме в першу чергу допомоги від Бога. Святий Августин зазначає, що істинний християнин визнає свою залежність від Божої благодаті і що все добро, яке робить або якого досвідчує, є результатом цієї благодаті, а не його власних заслуг. Слова «ми непридатні слуги» підкреслюють важливість усвідомлення нашої недосконалості перед святістю Бога.
Чудовий приклад цієї смиренності ми знаходимо наприкінці книги Іова. Відповів Іов Господеві й мовив: «Знаю, що ти все можеш, усе, що задумаєш, зробити спроможен. Хто ж то такий, що затемнює задум невидінням? Тому я говорив про те, чого не розумію, про чуда мені незбагненні, що їх не знаю. Вчуй же, я буду говорити, питатиму тебе, навчай мене. Я чув лиш те, що говориться про тебе, але тепер на власні очі тебе виджу, тому смиряюся і каюся на поросі та на попелі». Як чуємо, смирення несе у собі визнання своєї обмеженості, на котре часто нездатна людина горда, всезнаюча, самодостатня. Історія Іова – це історія смирення, адже, будучи вельми багатою і благословенною людиною, він в один момент стає бідним, прокажений і відкинутий іншими людьми. І цей стан підводить його до ситуації, коли він позивається на Бога через свої нещастя і отримає відповідь від свого друга, який каже: «Чого тобі на нього нарікати, що на всі твої слова він не відповідає? Бог скаже раз, скаже й двічі, та на те не вважають. У сні, у нічному видінні, коли сон на людей надходить, коли вони на ліжку засинають, тоді розтулює він людям вухо і втискає свою пересторогу, щоб відвернути людину від якогось вчинку, щоб від гордині мужа уберегти, щоб душу його уберегти від ями, життя його від переходу під земеллям. Бог його напоумляє хворобою на ложі та безустанним болем його костей. Але щоб дійти до такого стану смиренності, Йов мусив пройти через цей стан повного відкинення і звинувачення з боку інших. Тільки друг Елігу відкриває йому, для чого Бог допускає різні випробування в його житті. Зі слів Елігу ми можемо зробити кілька висновків для себе. Бог дає нам випробування, коли ми його не слухаємо. Через ці випробування Він ламає людську гординю. Через них Він нас спасає. І через них Він вчить нас бути смиренними.
Фрагмент Євангелії показує нам також, що християнське життя є не лише сліпим виконанням обов'язків, але може бути актом любові до Бога. А до цього потрібно зростати. Дитина сліпо слухає своїх батьків, бо ще не в змозі використовувати розум. В дитячому віці їй буде важко пояснити, чому потрібно відвідувати храм, чому потрібно молитися. Тому вона просто виконує, бо не має вибору, або наразі їй вигідно все це робити. Потім, коли підростає, починає ставити собі запитання, а навіщо взагалі слухати батьків? Це зазвичай відбувається, коли дитина стає підлітком, і може бути, що на ці всі питання знайде відповідь сама, або в її житті, можливо, знайдеться той, хто допоможе її розтолкувати, так як Елігу пояснив Іову, що відбувалося в його житті. Як показує досвід, перші серйозні проблеми починаються тоді, коли дитина їде на навчання, коли на тривалий час покидає батьківський дім з його обмеженнями, правилами і обов'язками. І часто ті чи інші навички або принципи, якими через служіння і послух батьки намагалися дитині прищепити, через їх неусвідомлення і непояснення в один момент все може виявитися марним. Людину, яка сліпо, сліпо виконує доручення, без усвідомлення мети та сенсу, ми називаємо рабом. А Бог не хоче, щоб ми були рабами, адже ми його діти, тому Він кладе на нас мету. І цією метою є любов. Так як дитина має зрозуміти, навіщо вона виконує розпорядження батьків, так і ми можемо зрозуміти через призму любові, навіщо нам виконувати заповіді і навіщо брати на себе обов'язки. Коли ми служимо з любов'ю і без очікування винагороди, то наше служіння стає справжнім проявом віри. В притчі ми чуємо, що господар не дякує слузі. Святий Йоанн Дамаскин твердить, що Бог, будучи істинно добрим і милосердним, винагороджує навіть за найменші окремі вірності та любові, які людина може виявляти, чи то до нього самого, чи то до іншої людини. Це підкреслює різницю між земним господарем і Богом. Хоча в притчі не виявляє господар вдячності, Бог завжди бачить наші зусилля і обдаровує нас своєю любов'ю та благодаттю, навіть тоді, коли ми цього не сподіваємося.
Стараємося, щоб виконання наших різних обов'язків і служінь відбувалося з любов'ю і смиренням, а Бог, бачачи наші намагання, нехай обдаровує нас тим, що є необхідне для нашого розуміння, для нашого служіння і для нашого виконання Його волі. Амінь.